Так, всім доброго дня. Ось в такій, в такому болоті треба ритися. Щось знайти для вас. Це якийсь капець. Тапки білі. Лізти туди взагалі не хочеться. Взагалі. Повністю. Хлопці кажуть, що там нічого хорошого немає, крім каністри он. І все. Все інше таке. Оце якась інгредієнт якийсь неізвістен. А так, дивіться, які ключі тут є. Ух. Це капець. В общем, буде ще щось цікаве. Дивіться, не переключайтесь. Е, що знайду, то і покажу вам. Продемонструю якраз в кінці відео. Так, всім доброго дня. Розпочну свій е, фільмець, блокбастер. Як хочете його називайте тут. Ну, те, що я знаходжу, то і вам показую, щоб ви якраз були задоволені. Так, розпочну з чого. Е, є станок шліфувальний, перевірений. Ось такої фірми. Два камінці є. Защити, ну, як бачите, відсутня. Миші поїли клавішу, ну то таке, но на роботу не влияє. Все вмикається, вимикається, все працює. Ціна за нього тисяча двісті гривень. Буде він ваш. Так, є ножки від кроваті, е, той, що розкладається. Кому там треба, ціна за неї буде сто п'ятдесят гривень за пару. Е, з прошлого відео один лімб забув показати, ось такий, показую в цьому. Е, продаю без замірів, без всього, ціна сто двадцять гривень. І є ось такий лімб. Бачите, він іще більший. Зі всіма шестернями, які були, і з цим. Також шестигранниками, штопором і повністю всім. Ціна буде сто вісімдесят гривень. Далі йдемо, є вафельниця, знайшов триста п'ятдесят гривень. Там можна домовитись. Є лампа, оця ось довга. Бачите, кріплення, все в ній присутнє. Ціна за неї буде в нас двісті гривень. Кого зацікавило, пишіть. Є ось така лампа.
Ось таке кріплення у неї. Тяжка. Ціна за неї сто п'ятдесят гривень. Далі є топори, як ви побачили, це всі вони заварені. Заварені, відшліфовані, крім оцього і ось цього. Всі інші заварені або ж, або ж покрашені. Так, е, дивіться, розміри, ціни двісті п'ятдесят, двісті, двісті, двісті тридцять, двісті, цей у нас буде двісті п'ятдесят, цей у нас сто вісімдесят буде. А цей у нас буде, та хай буде сто двадцять. Так, є ось такі два ролики, кому навал якийсь центрувати або щось іще. Ціна за них буде в нас сімдесят гривень. Датчик двадцять гривень. Цей в нас буде двадцять гривень. Побачили. Е, гачок буде п'ятдесят гривень. <clears throat> Мотузки з якимось поліспасами такими маленькими. В общем, за дві штуки п'ятдесят гривень. Далі подача є е, проволоки. Ось така. На двадцять сім вольт, дев'ять ампер, дев'ятсот ватт, вісімсот двадцять оборотів в хвилину. Ось такий працюючий, все працює. Ціна за нього чотириста п'ятдесят, буде він ваш. Це в нас буде тридцять п'ять, ножі будуть по двадцять п'ять, ці в нас по двадцять, ця в нас двадцять, ця в нас по п'ятнадцять, ці в нас п'ятнадцять, п'ятнадцять, ці в нас п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят, ці в нас двадцять п'ять. Далі йдемо, є ось ці ось сорок п'ять, ось ці будуть у нас п'ятдесят, п'ятдесят, ці в нас двадцять, ключ на дванадцять буде сорок п'ять, цей у нас тридцять п'ять, десять, десять на сім, десять, десять, цей у нас двадцять п'ять. Хто хоче там накачати бочку або ж ще ось є. Так, є оця двадцять, щупи, два штуки. Такі якісь різні. Нехай буде тридцять п'ять. Незрозумілі, сразу кажу. Є ось така річ. Шпилька, гайка. Затягуємо. Ця якась незрозуміла з цієї сторони. Нарізана різьба з цієї сторони, з цієї, з чотирьох сторін.
Ззаді не нарізана. Не знаю, навіщо зроблено. Ціна шістдесят гривень буде ваша. Так, ця в нас двадцять п'ять, ця в нас буде вісімдесят, ця в нас п'ятнадцять. Заготовка для ручок виливати, форма буде вісімдесят. Хто побачив такі ваги, дивіться, ціна ще є п'ять рублів п'ятдесят копійок. Працюючи повністю все, ціна сорок п'ять гривень. Ця в нас двадцять гривень. Цей в нас вал під ключ на двадцять чотири, тридцять два, сто сорок довжиною. Ціна за нього буде в нас сто п'ятдесят гривень. Ці в нас стоєчка зломана. Іч, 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 покажу. Ось так, вісімдесят два діаметр. Була заварена. Стойка десь відламали. Не знаю, чи нержавійка, чи що. Ну, вона нержавіє. Ціна за неї сорок п'ять гривень. Ці в нас біти двадцять п'ять. Частина від ножа, вилки, відкривачка там. Е, ціна за нього буде в нас п'ятдесят. Шестерня двадцять п'ять, пробивон двадцять дев'ять, внутрішній двадцять вісім, тоненький. Ціна двадцять. Отвес на двісті грамів. Он написано двісті грамів. Ціна сорок п'ять. Секатор у нас буде п'ятдесят. Ключ тридцять два на тридцять шість. Ось такий гарненький буде у нас сімдесят гривень. На тридцять два накидний односторонній буде сто гривень. На сорок один односторонній ударний великий. Ціна сто гривень. Ця в нас ручка гарненька тридцять. Ніж ось такий двадцять п'ять. Цей у нас двадцять. Ця в нас, бачите, знайшов якусь нову. Не знаю, використовувалась вона, не використовувалась. Продаю як БУ запчастину. п'ятдесят гривень. Далі йдемо, є пластина. Ось така гарненька, буде п'ятдесят гривень. Розміри також в вайбері, якщо комусь там дуже треба. Якір. Якір, як бачите, такий матьорий, гарненький, зварений добротно, із добротного металу. На дві сторони, щоб можна було ним користуватися. Ціна за нього буде в нас чотириста гривень. Так, ця в нас буде в нас вісімдесят. Це в нас лопатки ось такі будуть, ціна. Та хай буде сорок п'ять, зубило буде тридцять п'ять, це у нас двадцять, шплінти у нас двадцять. І кардан, наостанок хочу показати ось такий гарненький кардан. Не роздовбаний, ніде нічого. Гарний, прикольний. Хто дасть більше, того і буде. Чесно скажу, не знаю, скільки дати за нього. Розміри, ну, приблизно десь тридцять п'ять сорок п'ять довжиною. На тракторця або ж ще кудись, щоб можна було використати. Хто дасть більше, до десяти часу, годин е, часу вечора, того він і буде. Щуп забув показати, ятовський. Ну, якісь там щупи є, ціна сорок п'ять гривень. Все, вроді би, все вам продемонстрував, показав. Кому щось сподобалось, присилаємо фото. Е, долучаємось до групи. Група внизу якраз є. Там якраз виставляю фото тих товарів, які будуть продаватися в наступному відосі. Ну і тим самим можна домовитися. Дивіться прошлі відоси, там їх дуже багато якраз чого не проданих. Тому кому там щось сподобається, прислали фото, оплатили, можу відкласти речі або ж наступного дня відправити. Як кому буде зручніше, так і все роблю. Всім дякую за те, що зі мною. Дякую, що лайкаєте, дякую, що коментуєте. Ну і якраз пишете коментарі. Е, всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.